За досвідом та майстерністю вперше до Львова національна збірна Данії з карате упродовж трьох днів навчалася у наших спортсменів. Українські здобутки на світовому татамі не залишилися непоміченими. Двічі на день по півтори години. За таким графіком іноземці тренувалися разом із українськими каратистами.
Я показую тобі, куди ти б'єш, да? Так, іди.
Насамперед ці заняття, зізнаються данці, такий необхідний досвід, аби підняти власний професійний рівень.
We've seen the Ukrainian.
Ми бачили українських спортсменів на змаганнях, вони виступають завжди дуже успішно, і тому ми вирішили повчитись у них, тому що вони вміють те, чого не вміємо ми.
Напередодні етапа Кубка світу іноземці наполегливо тренуються, адже чим більше будуть знати, тим більше зможуть показати.
I took uh, eight, eight national
Я відібрав вісім найкращих спортсменів, і ми приїхали, щоб потренуватись у Львові. Тут гаряча атмосфера на тренуваннях, проте водночас спокійний і врівноважений дух. Ми працюємо без контакту, але тренування на високому рівні, дуже добрі.
Техніки та швидкості – ось чого бракує данській збірній, зізнаються самі ж спортсмени, адже на тренуваннях необхідно приділити увагу кожному та встигнути відпрацювати найважливіші моменти.
In my team, the lessons are completely different to, to them.
Мені подобається індивідуальний підхід. Ми працюємо у групах по троє каратистів.
Uh, we have um, here we are uh, groups of three, and one has all the time um, a break.
Відпочинок постійно чергується з тренуваннями. Тобто спочатку ти б'єшся, потім маєш перерву.
And in my team, there's uh, everyone has an exercise, and then every
Можеш подивитись зі сторони на інших і допрацювати вже потім своє.
Українські каратисти також придивляються до суперників. Напередодні серйозних змагань це добра нагода роздивитись сильні сторони опонентів.
Навіть на, на тренуваннях досить впевнено, агресивно працюють, тобто е, такі заведені вони. Це перший, перший пункт, наприклад. Другий – це, як я вже казав, робота в клінчі. Вони дуже добре відчувають цей момент і добре там працюють.
Щоправда, львів'яни і для себе приберегли декілька спортивних таємниць.
А ви що думаєте, я їм всі секрети видаю? Що я... Ні-ні-ні, на тому, на чому ми їх маємо ловити, ми їх будемо ловити, тут без проблем. На, на шляху до медалей, я думаю, вони для нас це не є проблема. А для наших спортсменів є дуже хороші спаринг-партнери. Все спортивне карате побудоване на дистанційних деяких речах. Просто це ще наразі, ну, не всі знають, і в нас є певні свої напрацювання.
А усе, чого навчились найсильніші збірники обидвох країн, продемонструють вже цими вихідними у Голландії на етапі Кубка світу. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.